Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас ранок, подивіться, яка краса. Іде сніжок. Він, звичайно, мокрий. Я думаю, до вечора розтане. Але подивіться, як красиво, тепло. До речі, коли отак випадає такий сніг вперше, е, ну багато, скажімо так, у мене чомусь таке відчуття, що зима ніколи не закінчувалась. Не знаю, чомусь якось так, але я зиму люблю. Є свої нюанси, замерзша вода і так далі, але ну подивіться, як красиво. Зараз підемо вправлятись. Так, друзі, зараз випустимо качок. Вони ще не бачили стільки снігу. Подивимося, як вони будуть реагувати. Вони бояться спалаху. Зараз я так відійду. Виходьте, виходьте, вуті, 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 вуті. О. Ну, качки до снігу, скажімо так, більш пристосовані, ніж кури. Тому, але такі брудні на білому снігу здаються. Так. Так, гуляйте, я пішов вправлятись. Так, загнав мулардів. От, нічого страшного, там он сінце під снігом. Кукурузку їм дав і водичку. Забрав вже велику баклажку десятилітрову, а поставив он п'ятилітрове відеречко. Їм досить. Вони ще так не звикли. Такого снігу вони ще не бачили. Так, он купаються. Але качкам абсолютно нічого не буде, тим більше на дворі тепло. Кури снідають мішанкою. От, поки що морозів нема, тому зранку даю мішанку. От. Дуже, до речі, вчасно ми утеплили вигул їм. Ось подивіться. То щас би тут би снігу намело. От. Хоча й не холодно, він би розтанув, але ну, потрібно. А так, сухенько, затишненько. Так, піду прибирати в них, а потім кролики. Да? Ломан. Подивіться вже, які гарні курочки у мене ломани виросли. А? Так, друзі, прийшла черга кроликів. Зараз перевіримо, як переночувала нова кроличка. Так, ну така вона чудна. Мордочка така в неї дивна. Так, що тут? Ага, бачу, там он трішки щось в кутку понаобдирала, але не критично. От. Зерно з'їла. Воду, до речі, я в неї на ніч прибрав, тому що я вирішив одразу її пропоїти від кокцидіозу. Так, ну сіно є. Ага, так. Бачите, як паличку з першого разу погризла.
Це добре. Щоб не гризла отам в кутку, я їй декілька паличок дам. Так, я цю заберу. Так, що тут кролик? Добрий ранок. Так, кролик сіно поїв, зерно поїв, водичку замінимо. Ось дивіться, як він обгриз паличку. Так, а ну ти ніде не гризеш мені клітку? Наче ніде. Привіт. Привіт, кролику. Ти такий красунчик. Так, зараз буду годувати. Спочатку поміняю водичку. От, кролиці налью е, солікоксу. От. І тоді продовжимо. Так, поналивав водичку. Ану, хотіла водички цілу ніч. Пий, кролик. Пий водичку. Пий водичку. Чудну, чуднулька ти така. Так, далі, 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 далі. Далі зерно. От. Зараз я тут у мене зерно. До речі, бурячок візьмемо. От. Отаку от набираю, е, я не знаю, як це сказати, чашечку на двох. От. Поки що, не знаю, дивлюся, вивчаю, скільки вони їдять. От, ну, поїли. Так, їй і йому все за ніч з'їли. От, тому молодці. Далі в мене тут ось кукурузка є. Даю по качану кукурудзи. Ану. О, ти вкусі... О, ти ще й потягла. Ну, кажу, чудна кроличка. Красунька. Так, і тобі даю, на. І тобі даю. Так, далі сіно. Так, друзі, у мене от є сіно трішки гірше, але воно е, не цвіле, не пріле. Я так понюхав, нормальне сіно, просто, ну, е, минулорічне. От. Тому я один день даю те зелененьке цього року, а один день це. Вони його їдять, тому що я казав, я не збирався кроликів заводити. Так дуже багато сіна не заготовив, але ми для курей завжди заготовляємо сіно. Тому, а як закінчиться, звичайно, я куплю. Ну, я подивлюся, може на базарі куплю тюк люцерки. От, у неї тут ще є зелененьке, але я їй дам цього. Нехай займаються сіно, вони люблять. Сіно повинно бути у кроликів в кормушках постійно. Так, от. Так, якось так. Ух, чуднулька. Так, далі смаколики. Так, даю палички. На. Так, їй. А їй дам таку паличку акації.
Кролька. Ух ти, така чорна. Так, далі що ще є? Бурячок. От, шматочок бурячка дам. Так, вона ще боїться, звичайно, мене. На, бурячок. Кролик уже в курсі справи, він уже в мене тиждень. Молодець. Так, далі, що ще є? Ось такі китички ліщинки. На. Ану, на. Не соромся, на. Ану, на. То смачненьке. Ой, смачненьке розкуштувала. Нам потрібно з тобою товаришувати, кролиця. Так. Кролику не забудь. На. Отак, друзі, всього потрішку, бачите, нічого такого, все це в мене є. От, мені не важко, тим більше я казав, їх всього двоє. Бачили на дворі, яка погода. Пограюся. Отак. О, як їсть. Так, і дам ще по такій от гілочці верби з листочками. Ух ти така. На. Чорнюча така. Так, і кролику, звичайно, даю. Це вони люблять. Вон, подивіться, Ляля прийшла. Провірить Рудиковину миску. Лялю, що таке? В тебе таке самісіньке. На. Ну так. Ти хочеш на кроликів подивитись? Пішла, пішла. О, зеленушку вони люблять. Така чудна, такі вушка чудні. Ану, не бійся. Добре, не буду. Та й відвернулася така. Ну, дивись. Ми подивимося тоді на кролика. Ось так, зерничко. Бачите, поїли те, поїли се. Повинен бути вибір у них. Ми ось ще як е, трішки підмерзне, будемо з собакою ходити в ліс гуляти, я тоді їм ще ліщини наріжу, інших гілочок, яких у нас тут навколо немає. Отак. Отакі розумахи. Друзі, от Рудик. Поснідав, вийшов до дверей, подивився, що сніг, і каже, ні, я буду в гаражі. Ну, коли приходить зима, його з гаража тут не виженеш. М? Рудик? А з Лялею оце по снігу побігали. Ні? Як звичайно, знайшов собі коробку якусь. Да, Рудь?
Ух ти, бандит малий. Так, друзі, поки вправлявся, он Ломан Браун вже полізла нестися. А ну, щоб її не злякати. А от вона, бачите? Ну, так от. Ці також прийшли перевірити, що тут. Все чисто, я прибрав. Петька контролює. До речі, він так тепер за цими молоденькими Ломан Браун слідкує. Коли я їх загоню, він тепер останній, чекає, поки вони всі прийдуть. Ну, такий, бачите, бачите? Танцює господар. М? Отаке от, друзі, ранкове вправляння. Я думаю, що сніг до вечора розтане і увечері будемо ще пасти курей. М? Кролиця грається з кукурудзою. Друзі, у нас обід, прийшов вигуляти собаку, подивіться, сніг не перестає. От, і я вирішив повісити годівничку от для синичок, горобчиків і для пташок. У мене от є таке зерно соняшнику брудненьке. От. Це, до речі, той соняшник, який я збирав. На полі вам показував, от коли я перевіював, залишилась от така от брудна маса, можна сказати. От. І я залишив його для пташок. От. Тут також от, тут є такий відділ. От. Ну, не знаю, так, з дитинства ми привчені. Хто досить дорослий, то пам'ятає, як і в школі ми робили ці годівнички на уроках праці, вішали їх по всій школі, потім годували. От. Тому я вирішив повісити. У нас там е, в дворі, де ми живемо, в будинку є годівничка, але там мій батько годує пташок, а я вирішив собі тут також повісити. Зараз трішки погуляю з собакою і подивлюся, чи знайдуть пташки годівничку так швидко. Хоча, до речі, я чую, десь тут уже цвірінькають пташки. Можливо, вони побачили. Ну, подивимось. Ну, друзі, раз я вже сюди прийшов, то і перевіримо, чи знесла та Ломан Браун яйце. Що я зранку вам показував. Так, я тут завжди перевіряю, чи не несуться, бува, вони по кутках. Так. Ану. Сидить біла, сидить стара. Там немає. Ага, тут немає. Можливо, вона в іншому місці знесла. Ой, зараз я перевірю. Не кусайся.
Угу, щось є. Ні, це старує. Вже жду, щоб всі Ломан Браун неслися. Хочеться, а от є. До речі, два. Це також. Оце більше Ломан Браун. От. Ну, дві знеслося вже сьогодні. Так, що там? Ну, добре, дивіться, до речі, яке за розміром. От стара курка знесла і от Ломан Браун. Ось це, скоріш за все, вже воно не перше і не друге, тому величеньке. Взагалі Ломан Браун повинні в ідеалі нести досить крупні яйця. От, ну це ще невеличке, але, до речі, тепле. Так, подивимося, чим там вони займаються. Кури, сьогодні сніг. Напевно, до вечора він не розтане, тому пастися не будемо. Я відкрию двері, подивлюся, як вони реагуватимуть на сніг. Але, ну, пастися не будемо. Ну, подивимось. Так, кролик, от бачите, їсть це сінце минулорічне. Воно непогане, просто, е, бачите, такого, ну, не, не зелененького кольору. Але, ну, я поганого б не давав. Іж, кролиця там все мотається. Така, така чудна ти кролиця. Ну, яка є. Кролькін, що ти? Ага. Кролькін, до речі, он, вам не видно, пішов в туалет. В тому кутку. Ну, це добре. Так, сподіваюся, що він перевчився і буде ходити тепер туди. Угу. Ну, добре. До речі, друзі, от хочу вам показати. Я двері вхідні у гараж закрив. От бачите, там лише щілина. Тобто тут темно, але від цього от виходу видно. Зараз я покажу вам. Тобто, бачите, як тут досить видно курям заходити нестися. От, звичайно, там темінь, а тут ні. І кроликам також трішки видно, от особливо кролю, бачите, сюди світло попадає. І там. Ну, взагалі, так на камеру не видно, але, ну, кролики нічні тварини, тому їм нормально, але от показую вам просто, що отак от Досить їм видно. До речі, я колись розповідав, коли ми лише починали в дев'яностих, тут в гаражі світла в принципі не було взагалі. Тому от ми тримали курей от лише з оцією от, ну, діркою, скажімо так. Так, друзі, і жили, все було нормально. М, якось так. Друзі, трішки погуляли, вернулися назад, далеко не ходили, бо сніг. Ляля набігалася, да? Молодець. І я от по дорозі вирвав дві гілочки сосни для кроликів. Ввечері їм дам. І ти будеш? І ти будеш? Ох ти ж хвіст. Так, друзі, подивимось на годівничку. Ну, нікого немає. От, до речі, я повісив так ось сюди її на горіх, тому що, як ви бачите, так коти не зможуть непомітно підкрастися. От, тому повісив сюди на горіх. Та щоб і не ходити нікуди, бо снігом як замете, то отут тільки дорожку я собі прочищу, та й все. Ось так. Так, друзі, я прийшов уже ввечері вправлятися. Ну, зараз подивлюсь, чи донесли кури ще яєць. Так. Це сидить жовтенька. Фуксчик. Так, хвилиночку тут немає. Виходиш? Виходь. Виходь, виходь, виходь. О, ти вже в дірку не вилазиш. Одне. О, тепле. Так, а ну. Що тут? Так, голошичка. Голошичка, голошичка. А тут? А тут вредна. А тут ось вредна. Так. Зараз незручно одною рукою я перевірю, що там. Так, друзі, зараз, бо я яйце те положив на підлогу, щоб кури не з'їли. Ой, і тут. Ой, не одне. Так. Так. Дуже низько зробили. Сідала із е, гнізда, вибачте, із-за цього я не можу дотягтись. Отак. Так. Виходь, виходь, виходь. О, намостив. Ага, і, і ця он знесла. Да, я заберу. Все, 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 все. Надо буде щось думати, бо незручно й оце. Тут гніздо. Ну, тут уже ми ніяк не піднімемо, але щось буду думати.
Так, друзі, як бачите, сніг до вечора не розтав. Ще й так тягне таким морозчиком. Качок випустив, їм нормально. От, все рівно по-іншому не можна, тому що вони ночують там, як ви знаєте, де кури зараз вдень. От тому. А от на рахунок курей не знаю. Зараз спробую випустити. От, і подивлюся, як вони себе поведуть. Тому що ці Ломан Браун ще снігу такого ніколи не бачили. Так, а ну. Чи гулятимуть по снігу? А ну. Ну, як завжди, кури їдять сніг. Дивіться, ще й побігли кудись. Так, а ну, всі вийшли. Ага, старі знають вже, що це, не хочуть. Ну, молоді побігли. Нічого страшного, нехай пробіжаться. Там то пастися ніде, як бачите, сніг лежить, нехай. Отак. Ось бачите, друзі, вони ще тут щось знаходять, грибуть. Ну, я ж кажу, це такий перший сніг, він розтане. От. Але не бояться, тому що в мене були такі роки, що от саме Ломан Браун на відріз відмовлялися виходити на сніг. Оці от мої домашні, я знаю, старі, що вони не бояться, тому що вони ж вже зимували. От вони виходять. А от Ломан Браун. О, побігли додому. Ну нічого, трішки походимо. До речі, друзі, на рахунок годівнички. Я подивився, начебто зерно на місці, але ось бачу, синички навколо літають. Якщо вам чути. Ну, звичайно, вам не видно, але ось бачите? А ну, можливо, вона зараз нам, можливо, на камеру. Тобто, якимсь чином вони побачили чи зрозуміли. Вон вони цвірінькають. А ось бачите? Не знаю, вам видно було. Зараз я приближу. Так, он вона там на горіх сіла вже. Бачите? Он? А от. Все. Вони зрозуміли, що там. Тепер у мене добавилось ще одне вправляння зранку. Буду годувати синичок. Ну, горобчиків, хто там ще прилітатиме.
От бачите скільки. До речі, тут і білочки водяться. Ну, скажімо так, в нашому тут районі. От тому, може, коли і зніму на відео і білочку. Ну, так от. Їм також важко. Я маю на увазі диким пташкам. Тому буду підгодовувати. От бачите як. Ось ця ось, дивіться, розгрібає сніг. Як наче, бачите, як наче знає, що це. Ну, так що буде все добре. Вон дивіться. Пасуться. До речі, старі в основному поховалися. От. А молоді он Ломан Браун. Але Петька не може сховатися, йому потрібно контролювати курей. Да, Петька? Може б ти й сховався, так хтось твоїх курей покраде. Отак от. У нас, здається, мінус один, тому гарно. Нехай ходять, нехай знають, що таке сніг. Тому що все рівно у приміщенні плюс двадцять у них ніколи не буде, тому вони повинні звикати от, до низьких температур. Да, Петю? Якось так. От як пасуться, дивіться, травичку знаходять. Качки там, гарно. Дуже гарно, дивіться як. Ну, звичайно, ще все розтане, але так поки що гарно. Дивіться, курочка травичку зелененьку шукає. Бачите? Так, щось Петя до мене занадто близько підходить. Петю! М? Який червоний гребінь. Ти не балуйся, бо розмова буде коротка. У Лялі знову гарний настрій. У Лялі знову гарний настрій. Так. Угу. У Лялі знову гарний настрій. Подобається сніжок, Ляль? Щось ти задумала. Щось морда твоя задумала, Ляль. Щось ти задумала. М? Ляль. Отак, отак, покачайся. Лялю. От, о, оце ти вмієш. Оце ти вмієш. Покажи всім глядачам, як ти вмієш пузо показувати своє. А налипло снігу. А налипло снігу на лавки. Лялю. Лялю. Лялі подобається сніжок. Да? Вставай. Вставай. Ах ти ж така. Ах ти ж така.
Ух ти ж така. Лялю, зараз як впаду з телефону на тебе і буде тобі. О, а хто це кусався? Ух ти ж. Так, друзі, кролики. Ну, у кроликів все є. Я так зрозумів, що кроликів я буду годувати один раз на добу. А отак от увечері буду просто смаколик якийсь давати. От, тому що от, зерно ще є, кукурудза в неї є, от, паличка, сіно. Але я, як ви пам'ятаєте, в обід вирвав їм ось гілочку сосни і подивлюсь, як вони їстимуть. На. Це ще боїться мене, але потрібно, щоб привикала, бо... Бо-бо-бо. Бо якось з нею потрібно буде працювати. Така вона, я вже тисячу разів казав, смішна. Подивіться, вушка роз'їхались. Ух, така. Забрала гілочку, забрала. Так. Зараз дамо й кролику. Так, друзі, кролику. Ну, кролик також їсть. До речі, дивлюся, він так гарно налягає на зерно. Ну, не буду збільшувати йому пайку, тому що боюсь, щоб не зажирів. Я знаю, що взимку кролики можуть зажиріти. Тим більше, бачите, я і те, і се даю. Він ще молодий, от, ні разу не працював. Тому я даю достатньо. От, на кролик. Тому що я бачив відео в інтернеті, деякі насипають бункерні кормушки, і вони їдять скільки їм потрібно. Ну, не знаю, він так багатенько їсть. Ну, не знаю, можливо, я ще помоніторю інформацію, можливо, це мало для нього. От. Тому якось так. Так, я думав, вона з'їла, вона от кинула. На, не бійся. У неї, бачите, залишилось зерно, хоча я даю їм порівну. О, їсть молод... молодчинка така. Треба дружити. Кролиця, треба дружити. Такі ті вуха смішні. А? Сінце їж. Ух ти, кролиця. Так, друзі, дав вівса на ніч курям. От, і кинув он цілий буряк. Як бачите, он півень клює. Я так інколи кидаю цілим, щоб вони чимось займалися, тому що світло в них ще горітиме довго, місця мало, бачите, вони один одного покльовують, а так вони будуть займатися буряком. Я вчора кинув такий, то залишилась лише шкірка. Отак от.
От таке, друзі, сьогодні відео. Такий у нас сьогодні, можна сказати, по-справжньому зимовий сніжний день був. От, показав вам, чим займався. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. І до нових зустрічей!